Всім привітик! Сьогодні ми знаходимося в дуже цікавому місці, на дуже цікавому заході. Сьогодні ми в Лю- Людвігсхафені, і сьогодні день, коли наша українська діаспора разом з іншими діаспорами інших країн влаштовує такий собі день, день е, міст побратимів. І в цьому заході приймають участь е, українські міста, в цьому е, заході м, приймають участь е, французьке місто, приймає участь турецьке місто, а також е, міста з Африки, а також Америка і Франція. І що тут саме цікаво, ми платимо по десять євро за вхід. Ці гроші потім йдуть в цю організацію, яка є, м, яка опікується містами побратимами і всякими заходами щодо цього. І е, за десять євро ми отримаємо можливість спробувати скуштувати різні страви різних країн, різних національностей. І давайте подивимось, що у нас тут сьогодні є.
Це у дівчат треба спитати.
Ага, це у нас український стенд. Це у нас щось схоже на медовик, чи що це таке за штука?
Да, скоріш за все, медовик, бо один із видів медовика, я так думаю.
Ага. Виглядає геть смачно. Також куча, неймовірна купа різних пиріжків, різних, різних солодощів. Також є сирнички. Є ще пиріжки. Що це за смачні штучки?
Е, Це як картопля по-французьки, знаєте, є така, але це вони зробили окремо такі, як, як, як канапки.
А. Ага. Ага. Виглядає дуже смачно. Це пиріжки. Це смажені пиріжки з, з капустою.
Капустою і такі смажені з картоплею.
І такі ж смажені, гарні, з картоплею. Бачите, які гарні. Я вже одного спробувала. Дійсно дуже смачно, як вдома. Це була шуба. Бачите, це була шуба. Далі у нас є турецький стенд.
Die Kabelbeule zurückgegeben, kann die
Так. Також виглядає дуже смачно. Hallo, а was ist das?
Das ist Linsensuppe.
Aha. Das ist die Suppe.
Linsensuppe.
Ja, sieht sehr lecker aus auch. Це суп із чечевиці. І також це представники турецької кухні, також із одного із міст побратимів Людвігсхафена. Danke schön, danke Ihnen. Це у нас пішло англійське, англійська їжа. Ми вже під кінець знімаємо, часу не було, але ми можемо побачити багато всього смачного. Це було das ist, das ist die Kekse, oder?
Shortbread.
Aha, das ist Chocolate.
Shortbread.
Ah, Shortbread.
Das ist so ein ganz mürbes Gebäck.
Ага, це, це випічка із піс- пісочного тіста.
Teegebäck.
О, Чеснок. Падінгтон hier auch, ich immer da. Hallo, Падінгтон. І також англійський чай. У нас теж є такий цікавий стенд. Це стенд е, з Руанди, наскільки я знаю. Тут можна подивитися тако різні, різні трапезні речі. Наприклад, смажені банани. Бачите? Далі тут у нас іде такий зал, де кожен може пограти і показати щось зі своєї країни, то як він може представити свою країну. Бачите, там діточки такі сидять прикольні. Це з Азербайджану, з міста побратима також. Вони грали на скрипці та фортепіано. Дуже прикольна атмосфера, якщо чесно. Там стенди, український стенд є, столи представників різних країн.
Ось ми підходимо зараз до німецького, до німецького, до американського стенду, і тут ми зараз побачимо, яку кухню вони представляють. Зараз ми запитаємо, що це зараз відбувається тут і що це є. Könnten Sie uns ein bisschen erzählen, was ist das? Was haben Sie heute für uns, für jeder?
Das sind Brownies mit Datteln, dann äh, amerikanische Cookies mit Schokolade, Muffins mit Kirschen und überbackene Nachos mit Guacamole und Sour Cream.
Bei den Cookies muss man vielleicht dazu sagen, dass die nach dem Originalrezept einer der ersten Host Families aus Pasadena.
Ja, aber ja, sehen alle sehr, sehr lecker aus. Dankeschön, dankeschön. Це у нас французька кухня. І на цій французькій кухні тут було, були млинці, але зараз млинці вже позакінчувалися, всі вже все, всі, хто хотів, поїв. А, і можна отримати іще трошки вина, заплатити окремо. Ну, але ми не п'ємо алкоголь, тому, тому окей, йдемо далі. Ja, alles leer, aber es geht, alles gut.
Так, це в нас тістечко, це можемо зробити. Це для нас будуть спеціально робити. Це французька кухня. І вони сьогодні представлені млинцями, французькими млинцями.
Wie fürs Fernsehen.
Ja. Sehr, sehr gut, sehr lecker aus. Mit was haben Sie heute Pfannkuchen?
Das ist mit Weizen, mit Weizenmehl.
Aha.
Aber die anderen vorher mit Schinken, Käse war mit Buchweizenmehl.
Ach so. Mhm. Mhm.
Wie Blini.
Ja. Ja. Das war's. Далі ми підемо на вулицю, і там представлена азербайджанська кухня. І ось тепер ми вийшли на вулицю, і на вулиці тут представлена також азербайджанська кухня. І зараз подивимося, що є цікавого, що ми можемо попробувати, спробувати, посмакувати тут на вулиці. Це у нас представлена азербайджанська кухня.
Fünf Minuten.
Все дуже смачно, дуже цікаво. Тут ще був плов, зараз залишилися тільки млинці. Млинці з травами. Вони готуються в от такій штуковині. Ця штука привезена з собою на, на нормальних дровах. Бачите, такий димар величезний. Да, така штучка, такий прицепчик прикольний. І ще тут є така маленька локація з чаєм. До чаю тут можна знайти, не повірите, але така штука, як горішки. Горішки молоденькі. Das ist, das ist Walnuss.
Das sind Walnüsse, ja, aus Aserbaidschan.
Ага.
Können Sie gerne, gerne essen.
Habe ich äh, probiert, aber vor zwanzig Jahren vielleicht.
Ist süß, ja.
Ja. Це така штука, це горіхи. Це просто звичайні молоді е, горіхи, грецькі горіхи. І вони е, якимсь чином з цукром, я не пам'ятаю, як вони робляться, мені бабуся розповідала. А, вони робляться, це типу як солодощі, але вони дуже прикольні, дуже смачні. Виглядають дуже-дуже прикольно. Бачите? Тобто дуже цікава штучка. Ну і також чай.
Baklava ist aus Baku.
Ja, sehr schön mit Baklava. Könnten Sie mir ein Glas Tee machen?
Ja, braucht einen kleinen Moment.
Ja, okay.
Noch drei Minuten.
Тобто воно готується, і скоро ми спробуємо цей чайок. Там можна пограти, бачите, різні ігри пограти. Тобто атмосфера така, атмосфера дуже прикольна. Зараз ми зустрінемось когось, зустрінемо когось із організаторів і запитаємо, що взагалі тут відбувається. Так, цей захід уже у нас закінчується. Пройдемось, покажемо українська кухня. Українська кухня завжди багато всього. Вже скоро кінець дня, а їжа не закінчується.
Трошки турецька кухня, представники турецької кухні. В основному випічка дуже смачна, пахлава. Далі пішла у нас англійська кухня, де можна спробувати справжнього англійського чайочку, привітатися з Падінгтоном. Далі ми беремо тут тарілочки або ставимо, повертаємо назад тарілочки. Це у нас африканська кухня. Тут така зала, де є фортепіано, де є столи, є свої різні стенди, де можна подивитися, яка країна представлена яким стендом. І кожна країна представлена окремим містом. Далі, це у нас інформація про той заклад, про той е, захід, який відбувається. Люди вже збираються, ми знімаємо досить пізно, ми вже тут більшу частину часу вже були, вже спілкувалися з іншими людьми, і зараз як я зрозуміла, що ми маємо таку прекрасну можливість, нам дозволили трошки познімати і показати, а що взагалі відбувається. Тут американська кухня, ми про неї вже знімали, це французька кухня, ми про них вже знімали. Ну, такий прекрасний захід у нас сьогодні був у Людвігсхафені. Український стенд, бачите, представлений рушниками, вишиваними. Ну і, мабуть, я все-таки не утримаюсь і візьму тут кусочок, маленький, геть маленький шматочок медовика. А можна мені шматочок цього медовичка десь? Шматочок медовичка такого.
Медовик?
Да.
Медовик? Ось, ось він.
Є він десь? Є. Ага.
Забирайте, зараз я вам ще дам. Це він.
Супер. Ну, зараз я його і візьму. І так, на цьому прекрасному е, заході ми знайшли одного із організаторів. Будь ласка, скажіть, хто ви, що це, де ми є, де ми є? Ми заплатили десять євро, ми наїлися, ми спробували українську кухню, англійську, е, французьку, американську, азербайджанську. А тепер скажіть, а де, де це ми взагалі, де це ми?
Ну, ви в місті Людвігсхафен. Це бранч міст партнерів. Е, Тобто пізній сніданок, да, і- і обід е, міст партнерів. Людвігсхафен має вісім міст партнерів і е, корвет військовий партнер, який називається Людвігсхафен. І ем, Руанда, Фройндескрайс, таке коло, коло друзів, да, е, з Руандою.
Угу. Ага, ага.
І е, за ініціативи нашої громадської організації, я голова громадської організації, яка називається Kinderhilfe Ukraine Rhein-Neckar für Новоград-Волинський, тобто допомога дітям України, Райн-Некар, це наш регіон Райн-Некар для Новограда-Волинського. Тобто сьогодні це місто Звягель в Житомирській області. Тобто наш регіон допомагає дітям ем, Звягеля. Я голова цієї організації, започаткована вона в чотирнадцятому році, е, коли почалася, е, ну, була анексія Криму.
Угу.
А з двадцять другого року місто Звягель є містом-партнером Людвігсхафена, і за нашої ініціативи ми запропонували такий влаштовувати захід міст-партнерів, оскільки щоб ми могли обмінюватися досвідом, щоб люди, які живуть у Людвігсхафені, мали уявлення, що відбувається в місті, в містах-партнерах і взагалі в партнерських стосунках між містами.
Угу.
І ця ініціатива діє, ну, вже три роки, оскільки в двадцять другому році в листопаді наші міста стали містами-партнерами, а з лютого це вже офіційне партнерство підписано, і так уже ось сьогодні це вже третій рік поспіль, і це вже у нас такий буде на постійних засадах.
Угу. Угу.
Ми, е, таке наше коло міст-партнерів, ми зустрічаємось приблизно там раз в півтора-два місяці, обговорюємо якісь наші е, плани, що ми плануємо робити в об-, в обміні нашими містами, е, м, ка-, розповідаємо, що відбувалося. Тобто, ну, і ось сьогодні у нас такий інформаційний день.
Угу.
Ви бачили наші стенди, і плюс бранч – це, ну, якби їжа.
Да.
Ми запросили людей, людвігсхафенців, і не тільки людвігсхафенців, і вас, да, і щоб прийшли, скуштували нашу різну інтернаціональну кухню, кухню народів, е, країн, да, які є партнерами.
Да. Також це хороший культурний обмін. Ми побачили не тільки купу дуже смачної їжі, ми почули також пісні, ми почули також гру на фортепіано, ми почули також е, дуже цікаву гру на барабанах від е, африканських друзів, да, і побратимів міст. І, да, та цього, це воно того вартує десять євро і прекрасний настрій, прекрасний обмін а, думками, культурою і так далі і тому подібне. То це супер. Я думаю, що це хороший відпочинок на вихідні дні. Дякуємо вам щиро за...
Дякую, що завітали на нашу гостину.
Дякуємо. А зустрінемось далі.